Це найм'якша речовина у світі, але вона ламає каміння. Вона може зруйнувати цілі міста і вбити тисячі людей за кілька секунд. Проте, якщо ви проживете без неї день, у вас погіршиться пам'ять і порушиться робота серцево-судинної системи. Якщо проживете 2 дні, почнуть відмикатися мозок і нирки. На третій день ви помрете. Вода – найнеобхідніша і найзагадковіша рідина у світі. Кожна її крапля сама по собі – цілий світ. Її хімічна формула геніально проста, але молекулярний склад справді вражає. Молекули води збираються кубками і утворюють дивовижні візерунки. Ці візерунки і є структурою води. І вони змінюються постійно під впливом емоцій. Науковці довели, це єдина неорганічна речовина, яка має пам'ять і почуття. Зовсім як людина. Недарма ж ми на 65% сама вода. Мозок узагалі на 80% складається із цієї речовини. Від часу утворення нашої планети кількість води не змінилася. І, можливо, тільки вода пам'ятає, коли і як вона з'явилася на нашій планеті. А ще H2O пам'ятає всі війни і страждання, які довелося пережити людству. І вся негативна енергетика потрапляє в наш організм разом із водою. На початку 60-х років в СРСР проводять іспити водневої бомби. Велетенського ядерного монстра скидають на території Нової Землі, не так далеко від населених пунктів. Після смертоносного вибуху земля і повітря досить швидко відновлюють свій природний стан. Згодом увесь регіон охоплює хвиля самогубств, збожеволень та погіршення фізичного стану людей. Тільки набагато пізніше вчені дослідили – вбивала вода. Після вибуху змінилася не лише її структура. Вода запам'ятала весь жах, який люди пережили під час трагедії. І ця сама вода зводила всіх з глузду. Вплив емоцій на воду видно крізь звичайний мікроскоп. 1995 року японський науковець Емото Масару провів цікавий експеримент. Він підставляв склянки води під магнітофон із різноманітною музикою. Після цього відразу розглядав її під мікроскопом. Результати були приголомшливими. Після кожної композиції її кристали змінювали форму. Це він назвав враженнями води. Цій воді давали послухати Баха, Моцарта, А ця вода почула важкий рок. Та на структуру води можуть впливати не лише музика, а й слова. І зовсім не важливо, якою мовою їх вимовляють, говорять ці слова вголос чи про себе, або просто пишуть на склянках води. Любов. Мати Тереза. Гітлер. Та от що цікаво, якщо ви випили такої води, то, так би мовити, заразитесь нею. Емоції води передаються організмові. Змінити пам'ять води та зарядити її позитивом здавна було багато охочих заробити на цьому копійчину. Та й у наш час кожен другий екстрасенс береться заряджати воду.
Будет заряжаться то, что вы хотите.
Численні досліди довели, воду можна очистити словами. Доктор Емото Масару довго шукав слова, які найліпше очищають воду. Виявляється, досить вимовити над будь-якою ємністю з водою лише два слова – любов і вдячність. І дивовижним чином структура води миттю змінюється і стає чистою. Проте в язичницьких племенах і сучасних релігіях найефективнішим способом підлеститися до води вважали молитву. За літописами, під час хрещення Русі в Дніпро примусово заганяли всіх – і хворих, і здорових. Одначе після такого купання не те, що ніхто не підчепив ніякої зарази, хворі виходили з води здоровими. Та найбільшої сили вода досягає 19 січня, на Водохреще. Хоча цю дату відкрили задовго до народження Ісуса. Цей день наші предки обрали не просто так. Науковці з'ясували, саме 19 січня інтенсивність потоку нейтронів на Землю збільшується у 200-300 разів, тому вода очищається і може виліковувати недуги. За останні 30 років кількість катаклізмів, що їх зумовила вода, збільшилась вдвічі. Згадайте лише цунамі в Південно-Східній Азії у грудні 2004-го. Тоді від смертельної хвилі померло та зникло безвісти 226 тисяч душ. Науковці пояснюють усі ці стихійні лиха тією ж таки пам'яттю води. Вона накопичила в собі забагато негативних емоцій і тепер знищує тих, хто зарядив її цією енергією.